Привіт усім, хто з нами на каналі STUDENTS BfKTB. Вас вітає Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету. І я, Рудик Віталіна. Березень зустрів нас пухнастим сніжком. Вітер пронизував душу кожного, хто сміливо виходив на вулицю, а повітря здавалося насиченим морозом. Звісно, в таку погоду варто одягатись відповідно, адже здоров'я, як відомо, це найбільший скарб.
Мені мій лук дуже подобається, але він дуже приємний, як для мене. Все. Гарного дня вам!
А як саме одягаються студенти, дивіться у рубриці «Студентський аутфіт».
Зараз ми спитаємося самого популярного хлопчика в БФКТБ. Це депутат. Матвій, скільки коштує твій лук?
Кофта Champion, зелена, ось можна бачити, XL, 2,5, брав в Мегаспорті, штани New Balance, теж брав в Мегаспорті, десь теж приблизно 2000. Кросівки Puma RSX, колаборація з BMW, десь приблизно 4,5 тисячі. І все. Ну і телефон iPhone 11. І все.
Дякую.
Мій лук повністю. Бруки. Бабка пошила. Безкоштовно, ну, не жалуємось.
Це безцінно.
Ну, такі файні.
Це безцінно.
Кофта гривень 900. Носки з Аврори, капці. <laughs> Скільки?
Добрий день.
Десь 1200 вроді, я не помню. Кольца надо? Нашла. Десь не помню. Це подарили, це купила. Не помню за скільки. Що ще? Сережки. Гривень 20. 4,5. О, подарили.
Дякую. Давай йди, на хто зверху.
Кофта, де там, Nike і все. Часи no name. І креслення, саме дороге, саме дороге.
Скільки креслення коштує?
Безцінне.
То хто ж переможе? Зима чи весна? Хто таки зверху? Холод чи тепло? А зверху фізика. До вашої уваги запекла гра студентів першого курсу, організаторами якої стали викладачі Жилінські, це Віталій Ігорович та Іван Ігорович.
Але я дуже б закликав би вас повернутися до фізики.
Розпочнемо перший раунд.
Альберт Ейнштейн.
Дивимося на екран. Так. Перша правильна відповідь є.
Це Ісаак Ньютон?
Так, Ісаак Ньютон. Одиниця часу.
Секунду.
Чи замерзає морська вода при 0 градусів Цельсія?
Ні.
Хімічний елемент найлегший із газів.
По-справжньому гаряче стає тоді, коли за діло беруться викладачі фізичного виховання. Місяць у коледжі був сповнений захоплюючих змагань з різних видів спорту, таких як баскетбол, волейбол та футбол. Сьогодні до вашої уваги баскетбол.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll
Як ти досяг такого великого успіху в баскетболі?
Сам з дивана.
Класно. Головний мотиватор країни. Якщо ви хочете досягти успіху в баскетболі, вставайте з диванів, не лежіть, робіть щось.
На мою думку, інформаційна війна проти ворога надважлива. Тут головне – командний дух та згуртованість. Чи не так?
Інформаційної війни є одним із найактуальніших.
Наслідками інформаційної війни є масові інформаційні атаки на населення країни, як своєї, так і чужої. Одним із прикладів таких атак є пропаганда в медіапросторі.
Варто звернути увагу, як у російському медіапросторі пояснюють причини початку та необхідність ведення війни проти незалежної України. Часто використовують фейки, тож поговоримо про них.
Фейк. Повністю або частково вигадана інформація.
В умовах, коли Україна успішно протистоїть російському нападу, вкрай актуальним є питання інформаційної безпеки. Адже, не маючи можливості перемогти на полі бою, ворог намагається посіяти зраду та розхитати українське суспільство.
Пропоную зараз провести певний психологічний експеримент. Для цього я попрошу, щоб вийшло сюди на зал 10 глядачів.
З експерименту повертатися не можна. Добре? Вас не торкнуться за плече. Поки так, вам не дають.
Поверни його.
Передавайте, що бачите.
Ну, я для себе дещо занотував. Ну, дійсно цікаво. І, знаєте, я перенісся в часі, коли я був таким, як да, піддати сумніву. А це ваша задача. Зрозумійте. І веселіше, нам все вдасться. Слава Україні!
Незабутнє враження залишив по собі проєкт від культурного десанту ЗСУ. Своїми піснями колектив оркестру буквально пробуджував генетичну пам'ять глядачів. Словами не передати, потрібно тільки бачити та чути.
Тут варто згадати і козацтво, і подякувати Богові, що ми їхні нащадки. За любов до рідної землі, за хист її боронити. Так, ми не Олександри, не Наполеони. Та тримаємо міцно ми наші кордони, щоб іще проросли на полях наших зерна. Ми боронимо Богом осяяну землю.
У нас пісня у серці і небо в долонях. Буде день!
Буде битва. Гей, козаки!
Гей, козаки, по конях!
Нарковать, став я свого неня дошикова, нею ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, ти за мене служить на ту войну. Нею ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, ти за мене служить на ту войну. Прийшла карта нарковать, став я музиченьків дошикова, гей ви, музиченьки, заграйте ви чарда, я сі потанцюю, хоч в останній раз.
Це неймовірно. Що тут дивуватися? 10 професіоналів-музикантів, надзвичайно патріотичним настроєм, з переконаннями глибокими патріотичними, зробили нам сьогодні свято, якого ми навіть не очікували.
Здається, це усі новини березня. Дякуємо усім, хто дивиться наш канал. Не забувайте про лайки, репости та коментарі. До нових зустрічей!